Халати зима-осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. В лоті знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такий ніжно-рожевий, можна сказати, рожево-персиковий халатик. Розмір, розмір не бачу. Есочка середньої довжини. Ось так виглядає. Пасочок присутній. Такий м'ягесенький, легесенький. Жіночий. Наступний ось такий оранжевий, насичений такий колір. Розмір іде теж еска. Досить такий великий. Я б сказала, можливо, це і чоловіча моделька. Так, наступне. Ось така чорного кольору. Ось так він виглядає. Hugo Boss. Це точно чоловіча моделька. Дивіться, гарний такий трикотаж. Кишеньки присутні. Пасочок також. Так, наступне. Знову ж таки, ось такий темно-синій з сірим. Теж чоловіча моделька, пише два ікс ель. Ось так він виглядає. Я зблизька вам покажу пасочок, також присутній ось такий гарний ніжний матеріал зверху. Наступне ось такий синенький, жіноча моделька у горошок, ніжний такий, теж середньої такої довжини, пасочок присутній. Наступне ось такий пудровий, я б сказала, з капюшончиком, розмір есочка. Капюшончик, бачите, така атласна ниточка. Ось так він виглядає. Так, наступний ось такий білесенький махровий халатик. Розмір пише Елька. Це може бути теж чоловіча моделька. Пасочок присутній. Білосніжний, білосніжний. Наступне ось такий білесенький ананасики. Жіноча моделька, зблизька покажу. Розмір малесенький, я так думаю. Есочка. Так, бачите, середньої довжини. Пасочок теж присутній. Наступний ось такий Теж цікавий колір. Розмір ес ем. Жіноча моделька, він йде трішки довший, буде нижче коліна. Дуже м'ягесенький матеріал, такий класний, м'ягенький. Наступний також ось такий махровий халатик. Розмір пише п'ятдесят п'ятдесят два. Ось такий великий розмір. Теж пасочок присутній. Це теж може бути чоловіча моделька. Наступна ось така ще моделька атласна у нас тут знаходиться. Я так думаю, що він йде на дві сторони. Цей халатик. Ні, не на дві сторони. Так він виглядає. Ззаді є пасочок, йде на запашку. Наступна ось така чоловіча моделька. Гарні такі поєднання кольорів. Всередині такий махровий. Розмір, напевно, ел ікс ель. Пасочок теж присутній. Довжина нижче коліна. Кольори просто бомба. Наступне йде ось такий сіренький, легесенька, на замочку. Жіноча моделька. Розмір, я так думаю, що це йде S, М, довжина, бачите, така нижче коліна.